Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. І хай Боже благословіння, Боже благовоління, воно накриває вас головою. Амінь, амінь. Це для вас, це для мене, це для нас. Амінь. Сьогодні хочу поміркувати над такою думкою, що хай небеса чують землю, небеса, небеса чують землю, нас з вами, церкву, віруючих, дітей, спадкоємців. І спадкоємці, діти, і земля, і церква чує небеса. Це дуже важливо. Коли є в цьому баланс, коли ми живемо так, ми чуємо небеса, і ми звертаємось до небес, і ми бачимо, як Батько споглядає і відповідає, і підтримує, і провадить кожного з нас. Біблія каже так: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Тому дуже важливо, щоб земля, церква, я особисто, як християнин, як пастор, як служитель, як дитя Боже, як спадкоємець, я приймав волю Божу. І я молився про волю Божу, щоб вона стверджувалась в моєму житті. Я хочу, щоб небеса мене чули. Для мене це важливо. І вони мене чують. Коли я молюсь, як Ісус, і говорю, хай буде воля Твоя, і небеса реагують, і Батько реагує, і підтримує тебе. І дуже важливий момент, коли Батько говорить сьогодні Духом Святим через Слово Своє, тобі особисто або мені особисто про волю Божу, про те, що говорять небеса, чи готовий ти почути, чи готовий я почути. Дивіться, що говорить Іоанн. Він говорить, що йому, Христу, належить звеличуватись, а мені умалятися. Коли я говорю, що важливо, щоб земля чула небеса, а небеса чули землю, я згадую цей вірш, що Христу належить звеличуватись або панувати і ставати більшим сьогодні в моєму житті, а мені треба ставати меншим. Це значить, що я чую небеса, я підкоряюсь небесам, я сьогодні умаляюсь перед Христом. І я говорю: Господи, хай буде воля Твоя, йди попереду, Ти впливай на мене, Ти говори в моє життя. Хай мого людського, плотського буде менше, а Твого стане більше. Я молюсь про те, хай духовного стане більше, ніж плотського в моєму житті. Хай небесного стане більше, ніж земного в моєму житті. Хай Божого стане більше, ніж людського в моєму житті. Тому, коли я говорю про те, що важливо, щоб ми чули небеса, ми чули Бога, Духа Святого, чули Божий голос, Божу настанову, і щоб ми в цих відносинах звертались до небес, до Господа, до Христа, який сьогодні по праву руку від Батька сидить на престолі, як цар, то щоб ми сьогодні мали упокорене серце, тому що упокореним серцем Бог дає благодать, смиренним серцем Бог дає благодать. Тому в мене є рішення, щоб він зростав. Я хочу, Господи, щоб Ти зростав, а я буду ставати меншим, я буду умилятися. І хай Твоє буде сильнішим в моєму житті, ніж моє. Амінь.